Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву і корисну подорож по країні безпеки. Ой, погляньте, хто це до нас поспішає? Так це ж наш знайомий Карлсон.
Привіт, друзі! Уявляєте, я сьогодні летів через лісову галявину і знайшов там ось цю коробку. А що в ній, я не знаю. Допоможіть мені зрозуміти, що це.
Малята, щоб дізнатися, що це, ми маємо відгадати загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх, вірно, сірники. Так, вірно, малята, це коробка із сірниками.
О, чудово! Тож я тоді полечу зараз назад на галявину і розпалю багаття.
Чекай, Карлсоне, не поспішай. Малята, а чи можна гратися із сірниками? Ні, не можна. Карлсоне, пропоную тобі та малятам поглянути на ілюстрації, а я буду вам розповідати про правила безпеки з вогнем. Ну що ж, почнемо. Карлсоне, що ти бачиш на цьому малюнку?
Хм, на малюнку хлопчик, який підпалює сірник і кидає його на підлогу.
Запам'ятай, правило перше, найважливіше. На вулиці і у кімнаті про нього, діти, пам'ятайте. Сірничків ви не чіпайте, а мерщій від них тікайте. А що на другому малюнку зображено?
Хм, тут дівчинка, яка залишила праску на одязі. О, погляньте, вона вийшла з кімнати, а коли знову зайшла, побачила, як одяг зайнявся.
Так, друге правило, малята. Своєму ведмедику дівчинка Міла штани прасувати якось захотіла. Таємно від мами вже праску вімкнула, але незабаром про неї забула. Тому пам'ятайте, пожежі бувають, коли праску включено, хтось залишає. А ось третій малюнок з'явився. Що на ньому зображено?
Так це дівчинка, яка залишила каструлю грітися на газовій плиті без нагляду. І, зайшовши на кухню, побачила, як горить кастрюля і штора.
Вірно. Правило третє запам'ятай.
Мами ще нема з роботи, дуже хочеться компоту. В кухню Юлечка зайшла, запалила газ, пішла. Мало стало там води, так недовго й до біди. Сам до плити не торкайся, та дорослих дочекайся. Погляньте, а на цьому малюнку зображені діти, які граються з сірниками, і через це спалахнула квартира. Тож слухайте правило четверте. Спалахнула враз квартира. У куточку плаче Віра. Вася, старший брат, кричить: «Утікаймо, дім горить!» Тепер Віра точно знає, з вогнем в хованки не грають. А ось і остання картина. Що ти на ній бачиш, Карлсоне?
На малюнку зображені діти, які залишили вогнище у лісі і пішли додому.
Правило п'яте запам'ятай. Приємно в лісі біля вогнища сидіти, але коли йдеш додому, не забудь його згасити. Малята, а головне ти, Карлсон, запам'ятайте, якщо ми з вами будемо виконувати ці правила, з вами ніколи не трапиться лихо.
Ех, я все зрозумів, але мені так хотілося погратися з сірниками і розпалити багаття.
Не сумуй, Карлсоне. Малята, давайте ми з вами створимо своїми руками безпечні сірники, якими зможе погратися Карлсон. А створювати їх ми будемо із пластиліну. Погляньте, ось у мене є великий іграшковий сірник. Він складається із дерев'яної палички і голівки. Якого кольору паличка? Так, білого. А якого кольору голівка? Молодці, червона. Чудово! Але перш ніж зробити сірники, давайте ми з вами розімнемо наші пальчики. Пожежників пограємо. Швидко шланги розмотаємо. Ось так, ось так швидко шланги розмотаємо. Ось вогонь у нас горить, будемо ми його гасить. Ось вогонь у нас і стих. А тепер розпочнемо нашу роботу. Спершу ми візьмемо білий пластилін. Добре його розімнемо. Між двома долоньками прямими рухами долоней вперед, назад скочуємо стовпчик. Це буде паличка для нашого сірника.
З червоного пластиліну круговими рухами скочуємо кульку. Тепер з'єднуємо дві частинки, злегка притискаючи їх одна до одної. Чудово! Ось такими сірниками можна гратися. Щоб не трапилося біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри, пам'ятай про це завжди.
Дякую вам, малята, що розповіли про небезпеку під час гри з сірниками, а також за те, що навчили мене робити іграшкові сірники. Але мені вже час. До побачення!
До побачення, Карлсоне! Час, малята, і нам з вами закінчувати наше заняття. До наступної зустрічі!